Найбільший склад сільгосптехніки в Полтавській області, місті Шишаки, оновив асортимент. Ми з радістю повідомляємо, що наш склад поповнився новими моделями техніки. Тепер у вас є ще більше можливостей обрати саме те, що ідеально підходить для вашого господарства. Чому варто обрати нас? Широкий асортимент. У нас ви знайдете все необхідне для ефективної роботи. Висока якість. Ми співпрацюємо лише з перевіреними виробниками. Конкурентні ціни. Приємно здивуємо вас нашими пропозиціями. Професійна консультація. Наші фахівці допоможуть підібрати оптимальне рішення для вашого господарства. Завітайте до нас і переконайтеся самі в якості нашої продукції.